Добрий день, дорогі друзі. Сьогодні я зі своїм чоловіком вирішили поїхати перед святом в магазин, подивитися якісь собі обновочки, якийсь одяг. Хочу подивитися. Ой, у птиць немає геть насіння. Вони виклювали. Oh my God, а, а тут єсть. Ну, трошечки тут візьму і пересиплю сюди. Прийду додому, потім насиплю. Бо не хочу вже заходити в хату, вертатися. Ой, все, птички клюйте, а я вечором прийду і вам. Так, друзі, хочу трошечки зараз показати вам, що ми там будемо, може, купляти, які цікаві речі, може, нічого й не купимо. Так що поїхали з нами. Сьогодні сильно холодно на дворі. Ну, я так уділася, що по магазині ходить було удобно. Тепле щось удіть сильно теж буде важко. Так що їдемо. Так, із своїм коханим ідемо до магазину. Веду Василика, що він мені купив наряди. Да, Василико?
Який червоний, бачиш?
<laughs> Да, червоний, да. Називається так. Друзі, таке різдвяне тут продається. Ну, ще я не бачу, що було якийсь sale по ньому. Ой, щось я коляску зачепила. Яке все гарне, друзі, яке все красиве. Як я люблю, як я обожаю це все різдвяне. Ну, немає sale а. Тю. Нема. А я як я їздю на цій коляски, що я. Гляньте, гляньте, що я зробила. Ялинку перевернула. Мені треба. Друзі, хочу подивитися якийсь одяг собі на Різдво. Или на Новий рік. Я хочу йти до церкви. Хочу гарно виглядіти. Так. Де тут такі нарядні? Нарядне щось. Я нічого не бачу. Друзі, мені це по той платічко непогане, да? Ну, впереді тут мені не нравиться, як пошите. Ну. Ну, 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 ну. А оце що це таке за? Ні, ну це такі бабські. Я не можу. Це таке чорне. Якби не чорне. Чорне не люблю. Я не бачу тут сукинок, друзі. Чому в магазині нема сукинок? Що це таке за магазин, що нема сукинок? На Різдво, на Новий рік. Де сукинки ділися? Чому я повинна йти? Зустрічати червоні світера. Ой, як вони тут пошиті. Що вони тут? А, обикновенно. Ай, Ні, це так. Що вони? дев'ять дев'яносто дев'ять. десять доларів, червоний світер, ну, мене світерів хвата. А ну що тут ось, якісь сукинки. Може, тут щось знайду. Ой, такі сутички я заїжджаю. <laughs> Я не знаю, як я можу заїжджати в такі сутички. Так, що тут за сукинки? Ну тут сукинки всі літні, друзі, літні. Ще й по sale у тридцять чотири долара. Ой, що це таке? Така непогана, да, ну? Літня. Це таке якесь коричневе. Зелена, зелена, зелена. Зустрічати Новий рік. Синя. Ой, каже, це синя. Ні. Вони якісь літні. А оце що тут? В Америці немає сукинок. Я не можу знайти сукинку, щоб зустріти Новий рік. Немає, друзі, немає. Це цирк. Може купити таку собі юпочку гофрировану, червону. І вдіти червоний світерок і піти. А? А ну я щас її положу. Ще червоний світерок подивлюся. Скільки така, е, боже, дев'ять, десять доларів коштує. І червоний світерок подивлюся. Ілі може якийсь блискучий світерок подивлюся, да? І, і таки піду на Новий рік. Ідея, гляньте, як швидко прийшла. Це червоний світерок, а? Гарно, да? Я не знаю, я зараз, в общем, друзі, знаєте що? Я це візьму. Так, він коштує тридцять, а тут, кажеться ж, все написано. Sale, да? Чи ні? Піду ще шукаю, или може такий жемперок взяти до цієї юпець. Почем це жемперок? тридцять чотири. Якщо тридцять чотири, то значить двадцять чотири или що? Ну, я не знаю. Боже, а? Я не знаю, в общем, я буду йти дивитися. І вдруг що, то оцю юпець хочу купити, друзі. Піти у церкву в цю юпочки. Молодость. Привіт, молодость. Гофрирована. Ні, друзі, я беру. Всяке зелене платечко непогане. Може, зелене взяти на, на Новий рік. Ще я буду дивитися, друзі. Буду шукати, поки щось не знайду. Якась колхозниця. Large.
Все, ще якесь блискуче. Мені треба щось. Ні, ось є плаття. Чого, друзі, я казала, платтів нема. Тут ось повно. Ану. сто дев'ять, шістдесят дев'ять. Зараз буду шукати, друзі. Якесь зелене. Все якесь непогане, так? Десятий розмір, трошки малий на мене десятий. Все з бархатом. Подивіться, яка я знайшла плаття красиве. Дуже гарне. Дуже гарне. Воно на мене длінне. Ой, зараз я його вам покажу. Дуже гарна розцвітка. І коштувало сто дев'ятнадцять, а зараз тридцять. Я хочу його. Як воно на мене буде сильно длінне, я підріжу. Я все ж таки швея мотористка. Що ж ви думали? Що таке? Щось мені оце такий синій колір так набрид. Я його так не люблю, цей синій колір. Я не знаю чому. Так. Це що це таке? По чому воно? Захархомедія. Ну ні, це так хтось підвісив його сюди, це не сюди. Це зелене. Який це розмір? Шостий, малий на мене, шостий. Синє не люблю. Друзі, не люблю. Вибрала таке плаття на Новий рік, піду в такому цвітному. І оту юпочку хочу взяти, все-таки червону. А ті світерки повикидала. Зачем вони мені ті світерки, на такі світерки вдома завались? А ось що це таке за зелене, зелене. Ні, ну, я ж таке зелене не завжди його зможу вдіти. Це ось якесь велюрне. А ну, що за чудо, да? Непогано, да? дванадцятий розмір, сто дев'ять доларів. Ну, тут sale. Бархатна. Ні, ну, ну ні, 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 друзі, ні, ні, ні. Ні. Не моє. Ось, щось воно щас все гофрироване. Ой, все симпатичне, десятий розмір. Десятий трошки малий на мене. Так, все, друзі, їду далі, далі, далі їду. Може, щось тут знайду. Тут якісь щось футболочка з баби Сніговини. Глупості.
Можна так і взяти за п'ятдесят дев'ять доларів. п'ятдесят дев'ять світера. двадцять доларів. Так, обійшли ми весь магазин. Чоловік там вибрав собі двоє штанців. Я вибрала собі сукинку, ту юпочку чоловік збракував, сказав, у ту молодость свою не позорся. Чоловік взяв таку шапочку, такі штанці. Да,
Подивіться, моя сукинка на касі, я за неї заплатила, коштувала сто дев'ятнадцять, мінус сто один і мінус ще чотири. Оце, в общем, всього я заплатила за сукинку тринадцять доларів тридцять вісім центів. Це дурниця.
Їдемо зараз ще в один магазин. Не дотратилися.
До другого магазину.
Магазину ми приїхали, називається Бурлінтон. Підемо подивимося, що тут є. Похід по магазину. Мені так подобається ця сумочка. Подивіться, друзі, яка гарна. Подивіться, друзі, да? Почому вона така краса? двадцять один долар. Мягка, хороша сумочка. Може взяти? Чи ні? Чи ні к селу, ні к городу з таким цвітком. А мені подобається. Ой, не знаю, друзі. Лиш би брати і викидати в мусорник. У мене дуже багато сумок. Гарна. тридцять сім доларів. Невеличка. Так, там якісь білі, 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 білі. Ну, не знаю. Якось взуття. Що не знаю, яке взуття. Ось ось. Полусапожечки. Ой, непогані такі. двадцять два долари. Який розмір? Я не бачу. Який розмір, який розмір? Восьмий мій. Тобі такий малий. Друзі, подивіться, яку я знайшла гарну зелену курточку. Я її поміряла, така красива на мені ця зелена куртка і недорого коштує. Мій розмір. Так, і коштує сорок доларів, подивіться. Я не знаю, що за фірма. В общем, друзі, зелена куртка. Хочу, сильно хочу. Зараз буду чоловіка просити, щоб він мені купив зелену куртку. У мене зеленої немає. Всякі є, а іменно зеленої немає. Надо маленька сковорідка. Не знаю, що це за сковорідка? чотирнадцять доларів. Чи це хороша, чи ні? У мене така сковорідка все прилипає у неї. десять. Це десь за десять, мабуть, погана. Така.
Може, тут ця прилипає все. Я даже не знаю, яка хороша сковорідка, щоб нічого не Так, надо коврик у ванну.
Нам
Почем? шість доларів. Хай ще лежить. Краса, краса, друзі. О, які оці піщаний годинник, да? Все. Перецінили на вісім доларів. Не знаю, може, воно не треба. Всяка глупота. Хороша картина. Христос з овцями п'ятнадцять доларів, га? Може, взяти мені таку? Божественна така. Це дванадцять вообще. Я цю візьму. Чи це брудна вона? Ні, це так і є, да? Гори. Купляю я картину цю за тринадцять доларів. Подивіться, яка божественна. Я хочу, щоб в мене в хаті висіла така божественна картина. Так, чоловік мій шукає курточки. Цю, що йому чорна, він хоче цю купити, але йому не подобається. А ця зелену я собі купляю. Тобто чоловік мені купляє курточку зелену. Так, стоїмо з милим на касі. <laughs> Так, все, друзі, скупилися ми з чоловіком на двісті доларів. Курточки собі взяли гарні, картину божественну. Все, довольна я. Ідемо додому. Так, все, будемо їхати додому. А де наша машина? Десь там. Так.
Я йду за тобою, як дурний. Машина там. Моя жіночка не може. Іди, іди геть своїм відео.
<laughs> Жінка-блогер. <laughs> Так, друзі, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Хорошого вам огляду мого відео. <laughs> Хороших просмотрів. Хорошого вечора. <laughs> І я не пам'ятаю, де ми поставили машину, на дворі холодно, холодно, сильно холодно. Всіх із Різдвом, із Новим роком. Всього найкращого. І всім пока-пока.